Прогноз погоди на двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі нуль плюс два, вдень плюс п'ять плюс сім, хмарно з проясненням, без опадів, вітер північно-західний три вісім кілометрів на годину. Суми вночі нуль плюс два, вдень плюс п'ять плюс сім, хмарно без опадів, вітер північний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди на півночі України такі: прохолодно, але стабільно сухо із помірним потеплінням вдень. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс три плюс п'ять, вдень плюс вісім плюс десять, хмарно з проясненням, без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Херсон вночі плюс два плюс чотири, вдень плюс сім плюс дев'ять, хмарно без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Миколаїв вночі плюс три плюс п'ять, вдень плюс вісім плюс десять, хмарно без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Особливості погоди на півдні України такі: помірно тепло, сухо із легкою хмарністю. Далі захід України, Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі нуль плюс два, вдень плюс п'ять плюс сім, хмарно, невеликий дощ, вітер західний п'ять-десять кілометрів на годину. Івано-Франківськ вночі плюс один плюс три, вдень плюс п'ять плюс сім, хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Ужгород вночі плюс три плюс п'ять, вдень плюс вісім плюс десять, хмарно з проясненням, без опадів, вітер західний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди на заході України такі: прохолодно, дощі в Карпатах, Ужгород сухіший і тепліший. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс сім плюс дев'ять, хмарно з проясненням, без опадів, вітер північний п'ять-десять кілометрів на годину. Донецьк вночі плюс три плюс п'ять, вдень плюс дев'ять плюс одинадцять, хмарно з проясненням, без опадів, вітер північний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди на сході України такі: помірно тепло, сухо із легким потеплінням. Далі центр України, Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс один плюс три, вдень плюс шість плюс вісім, хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Вінниця вночі плюс один плюс три, вдень плюс шість плюс вісім, хмарно, без опадів, вітер західний три вісім кілометрів на годину. Дніпро вночі плюс три плюс п'ять, вдень плюс вісім плюс десять, хмарно з проясненням, без опадів, Вітер південно-західний п'ять-десять кілометрів на годину. Кропивницький вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс сім, плюс дев'ять. Хмарно без опадів. Вітер південно-західний три-вісім кілометрів на годину. Особливості погоди в центральній частині України такі: прохолодно, дощі в Києві, решта регіону суха. Загальні тенденції. двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триватиме поступове потепління після арктичного похолодання. Невеликий дощ можливий на заході, Львів, Івано-Франківськ та в центрі, в Києві, тоді як південь, Одеса, Херсон, Миколаїв і схід, Харків, Донецьк і більша частина центру залишаться сухими. Температура вдень плюс п'ять, плюс одинадцять, вночі нуль плюс п'ять. Вітер слабкий три-десять кілометрів на годину, переважно північно-західний, із переходом на південний у південних регіонах, що додасть відчуття весняного тепла. Гарного вам дня та мирного неба!